Всім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні ми створюємо відьмака. Ні, не того самого відьмака. Ми зі спілкою українських сімерів знову об'єдналися і цього разу будемо створювати істот української міфології. Власне, мені випав відьмак. Всіх учасниць ви можете бачити на інфографіці збоку. Переходьте також в опис під відео, там буде посилання на плейлист зі всіма персонажами. А поки приступаємо до касу. Перш ніж я розпочну розповідь про персонажа, хочу сказати, що в цьому відео є відсилка на одного персонажа відомої комп'ютерної гри, який теж полює на нечисть, та що там, він є найкрутішим мисливцем на демонів. Хто знайшов і зрозумів, про кого йде мова, пишіть коментарі. Існує два протилежних повір'я про відьмака. За першою версією, він діє заодно з відьмами та є начальником в певній окрузі над ними, тобто є просто відьмою-чоловіком. За другою, він навпаки захищає людей від чар відьом та заложних мерців, з якими б'ється на кладовищах, лікує людей та тварин. Відьмаки знаються на конях і знятті відьомської причини. Вважалося, що відьмак за допомогою чарів здатен за бажанням обертатись на метелика, коня, вовка чи іншу тварину. За повір'ям, відьмак, як і решта чаклунів, буває вродженим або навченим. У вродженого відьмака може не бути бороди, вусів, але наявний маленький хвостик, а відзеркалення в зіницях догори дригом. Навчений відьмак нічим не відрізняється від нормальної людини. А тепер конкретніше про мого відьмака. Мій персонаж, згідно другого повір'я, є захисником простих невинних людей, тварин від злих чар та нечисті. Ентоні народився в маленькому провінційному містечку в сім'ї чаклунів в кінці вісімнадцятого століття. Свої здібності вони приховували від звичайних людей. Вже в ранньому дитинстві в Ентоні проявився сильний магічний дар, який малому було важко контролювати, проте батьки не полишали надій та навчали сина, як контролювати його. Але біда приходить, коли не чекаєш. Хтось з місцевих жителів побачив, як Ентоні з матір'ю практикували магію за межами міста та звинуватив сімейство в використанні темних чарів. В маленькому містечку плітки та страх ширилися з неймовірною швидкістю. Скоро до їх будинку прийшли солдати, а з ними й розлючені жителі. Матір вирішила здатися та взяти всю провину на себе, щоб берегти сина та чоловіка. Та коли вона вийшла з будинку, розлючені жителі з ненавистю кинулися на неї. Зрозумівши, що відбувається, батько схопив сина та вибіг через чорний хід в сторону лісу. Пробігши з годину, вони зупинилися на високому пагорбі, коли сутеніло. Обернувшись, вони бачили, як догорає їх дім. Наступні роки пройшли в постійних переїздах.
Батько Ентоні не полишав надій повернути кохану дружину та звернувся до чорної магії, але нічого не допомагало. Ентоні ніяк не міг відговорити його і лише спостерігав, як ця магія пожирає його батька зсередини. Будучи вже при смерті, батько розповів Ентоні про школу відьмаків, приховану від цього світу в горах на півночі країни, в якій вони зараз перебували, та взяв обіцянку сина, що той знайде собі там наставника та не повторить його помилок. Ентоні так і зробив. Знайшов ту школу, опанував свої магічні сили та вже понад двісті років подорожує світом та захищає людей від темної магії та усілякої нечисті. Його стиль життя зробив його самітником, проте добрим та відважним відьмаком, що пам'ятає минуле, але продовжує вірити в людей та захищати їх від них самих. Ось така історія мого персонажа. Надіюсь, вона вам сподобалась і, чесно кажучи, я вперше продумую аж ось так історію персонажа, якого створюю в Sims. Хоча, можливо, в моїй голові формувалися подібні історії, проте я ніколи їх не озвучувала. На цьому я дякую вам за перегляд. Не забудьте перейти по посиланню під відео і подивитися на персонажів інших учасниць. Приємного перегляду вам, бережіть себе і скоро побачимось!